Метрів, вартість 100 тисяч доларів без комісії для покупця.
Що по в'їзду, що по заїзду. Їду, показую вам. Це у нас що? Провулок, правильно, Малиновий. Дивіться. Дивіться. Їдемо далі. Виїжджаємо тако легесечко на БМВ і їдемо далі. Дивіться. Опа! Шиномонтаж. Ну, вдруг надо, да? Далі. Гарні краєвиди, ви собі тако їдете. Що тут ще? Цегла, газоблок, якщо вдруг надо. Тут у нас провулки, провулки. Далі їдемо, зараз будуть магазини на вибір, який хочете. Ресторан. Скіфія дуже смачний, до речі, тут ресторан цей. Там он вже заправку видно, де я тільки що заправлялася. Дивіться, вже доїхали ми до всяких різних цих комерцій, магазинів, заправок. Ось, ветеринарна клініка, один магазин, другий, третій магазин. Там ще аптеки дві штуки, аж зо.